Сьогодні я записував відео з одним питанням, а чи можна кота в Україні захистити і зробити з нього доктора філософії, а потім, можливо, і доктора наук, а потім ще й професора йому дати. І ви знаєте, відповідь у мене однозначна. Якщо в тебе є можливості, то можеш і кота, і коня, і будь-кого завгодно зробити професором, тому що станом на сьогодні визначити рівень інтелектуального, інтелектуальний рівень людини надзвичайно складно, особливо в Україні. Я пояснював, як це може виглядати і чому так воно відбувається, і чому у нас в Україні всі, кому не лінь, у кого є зайві там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів, рвуться до того, щоб отримати собі заповітну корочку доктора філософії або доктора наук, або професора. Ну, що вистачить у кого і на кого, і в кого вистачить на що наглості. Ну, наглості вистачає. Тут головне, чого вистачить і з ким домовишся. І от коли я дивлюся на цих всіх людей, які просто по головам ідуть, аби тільки отримати те, що їм хочеться, мимоволі задаєшся питанням, а на, на що ти витратив своє життя? Ну от, що, що ти робив у цьому житті? Адже ці люди, які хапають все, що тільки можна, вони починають тебе пресувати, що вони ще тобі намагаються довести, що ти ще й не такий. Вони намагаються тобою командувати, вони намагаються ще, ну, це ж велике, знаєте, хочеться ж... У-у. І ти вже не знаєш, куди від цих людей дітися, тому що такі люди в основному, ну, вони наповнені наглості, вони наповнені впевненості, вони наповнені задору, і вони рухаються вперед. І люди, які дійсно в науці, люди, які дійсно могли би щось зробити, вони скромно стоять в сторінці, тому що від такого табуну, табуну наглих е, людей е, просто немає спасу, і ти не можеш їм нічого довести, адже вони повністю такі ж, як і ти, у них є такі ж самі корочки. І ви знаєте, я зрозумів, що насправді оце відкриті ворота для майже сьогодні всіх, сьогодні незалежно від того, ти боксер, танцюрист, співак, чи то, ну, просто відома людина, або, я не знаю, донька відомої людини, або коханець відомого чи відомої людини, чи просто донька, і тобі можуть просто на день народження подарувати разом з автомобілем, наприклад, ну, <laughs> корочку професора. Так от, я зрозумів, що оці відкриті двері, вони, до речі, відкриті не в усіх країнах. Я зараз поясню, в яких вони закриті. А от в таких країнах, як наша, оці всі відкриті двері для абсолютно лівих людей, вони свідчать тільки про одне. Насправді, насправді, великі люди цього світу на нас інтелектуально вже давно забили. Їм абсолютно байдуже, які псевдодипломи ви будете мати, скільки у вас їх буде, хоч, хоч п'ятдесят дипломів магістратури. От у нас люди часто кажуть, у мене три вищі освіти.
Запитуєш щось у людини, не розуміється ні на чому. Ну, в нього три, п'ять, десять вищих освіт. Ну, просто квасять собі ці корочки. Я називаю це пострадянський синдром. Знаєте, в Радянському Союзі, коли у людини було дві вищі освіти, це вважався просто якийсь геній, тому що дві вищі освіти майже ні в кого не було, це була така рідкість. Але, тим не менш, було дуже, дуже таких мало людей, і це було просто щось таке. Так от, мені здається, що ті, хто управляють процесами світовими, на нас інтелектуально просто забили. Вони знають, що ніякі наші корочки, ніякі наші псевдодипломи, ніякі е, корочки професорів там, і так далі, здобуті в межах там, України там, і ще ну, багатьох країн, насправді, не варті нічого. Абсолютно нічого. Кого потрібно? Ті, хто управляє світовими процесами, вони заберуть і так. Через найм, через там, ну, рекрутинг, через програми стажування, через програми академічного обміну, через публікацію наукових статей. Чи ви думаєте, що коли у нас наукові статті публікуються під там, п'ять-сім співавторів, знаєте, як буває, в складчину складаються там по сто баксів і публікують якусь статтю в якомусь журналі. Ну, там двоє пише, п'ятеро дописуються і виходить стаття у них. Так ось, насправді, насправді, ті, хто збирає інтелектуальні а, такі вершки, вони чудово розуміють, хто є хто. І ви можете обвішатись будь-якими дипломами, ви можете обвішатись будь-якими корочками, атестатами, професорськими, докторськими, будь-якими. Те, що це можна зробити, означає тільки одне, що, ще раз повторюю, ті, хто реально будуть завтра визначати наше життя, забили на нас з вами і дивляться на нас просто як на якихось туземців, які обвішали себе різними, знаєте, ракушками і ходять задоволені від того, що в них ракушка більше або ракушок більше. Насправді, для тих людей високих, оце все просто смішно. Вони дивляться на це все просто як на зборище якихось людей, які просто собі вішають ракушки. А тепер давайте подумаємо, а могло би бути в країні у нас інакше? Ну, от, наприклад, був би жорсткий відбір а, до того, щоб називатися вченим, ну, отримувати доктора філософії, доктора наук, доцента, професора, старшого наукового співробітника, отримувати посади в університетах тільки тоді, коли ти, ну, гідний цієї посади, отримувати посади в Академії наук тільки тоді, коли ти гідний цієї посади, не тоді, коли ти по зв'язках можеш влаштуватися. От як ви думаєте, це важливо було б для України чи ні?
Я думаю, що це було б дуже важливо, тому що таким би чином ми б ставили на наукову еліту в університетах, в академіях наук, ми ставили б в країні на наукову еліту. А так подивіться, що сьогодні відбувається. Якщо середньозважений народний депутат і захоче звернутися до якогось експерта в університеті, то з високою ймовірністю він потрапить, ну, на людину, яка не розбирається, на людину, яка є псевдодоктором наук, там, псевдокандидатом наук, псевдопрофесором, псевдодоцентом. Тобто люди поотримували все це, тому що їм чат джі пі ті зараз допомагає дуже багатьом, або хтось написав, або хтось допоміг, або цей кум, сват, брат і так далі. І вони знайдуть мільйон отмазок, чому вони не можуть допомогти народному депутату зробити експертизу закону, або підказати по освітньому, по економічному, по фінансовому, по громадському, по ай ті-сектору і так далі. Тому що ці люди в великій своїй масі насправді псевдо. І чим далі ми рухаємося, тим ситуація поглиблюється. Адже я повторюю, що сьогодні, де ще в умовах наявності штучного інтелекту, сьогодні, ну, відкриті двері для того, щоб написати дисертацію, ну, майже є в усіх. І може так трапитися, що завтра, завтра, післязавтра вам просто не буде до кого звернутися ні в університетах, ні в академіях наук, ні серед народних депутатів, ні від очільників міністерств, відомств, різних установ, тому що там будуть люди, які будуть обвішані всі, всіми необхідними ракушками, але в головній ракушці не буде нічого необхідного для того, щоб ваше життя зробити простішим, безпечнішим, заможнішим. Вони будуть тільки очікувати, коли приїде якийсь пан з-за океану і розкаже, як жить. Бо самі в своїх ракушках, крім чату джі пі ті, вони нічого не мають. І чим далі, тим ситуація стає загрозливішою. А тепер повернемося до того, як в інших країнах це відбувається. В Сполучених Штатах, в Британії, в Німеччині і в багатьох інших державах, їх не так, до речі, багато, в Японії, ви ні за що, ні за що не отримуєте статус професора, статус доктора наук, статус доктора філософії, якщо ви ні за що. Тому що ці держави розуміють, вчені, інтелект, інтелектуали – це те, на чому тримається сучасна економіка. Це те, на чому тримається експертне середовище. Це ті люди, які в авторитеті в суспільства. І втратити авторитет цих людей, допустити туди всіх, кому не лінь, це означає перетворити еліту і перетворити свої суспільства на племена, які носять ракушки у себе на пузі. Я думаю, і я сподіваюся, що у нас в країні ще є шанс трішечки розвернути оглоблі і повернутися до інтелекту і до фільтрації людей, які себе чомусь нагороджують всіма можливими нагородами. І часто, коли дивишся на молодого тридцятилітнього, а він уже і заслужений, і перезаслужений, і діяч науки і техніки, і доктор наук, і професор, і, і, і що ти тільки на ньому немає, схожий на генерала ка ен де ер, де вони в нагородах вішані і спереді, і на спині. А тільки толку з цього генерала ноль. Але цей генерал займає посаду. І ніхто не може претендувати, бо найбільше ракушок у нього. Плюс ще зв'язки, влада, гроші і потрібні люди там, де потрібно. А потім ми дивуємось, чому ми так живемо. Тому що ми хапаємо все, що можемо хапнути, а держава ніяк не фільтрує отаких хаподілів в їх бажанні перекреслити ваше життя, ваші прагнення зробити щось в країні правильне. А перш ніж ви доберетесь до права щось вирішувати, ви своїм життям доводите, що ви на щось здатні. А як ти доведеш, коли в таких же ракушках, як і ти, всі, тільки хтось із них вчився, хтось із них дійсно думав, а хтось фейковий. І чим далі, тим фейкових більше. І тицнути пальцем і попасти на толкового стає все менше і менше ймовірно. Не забувайте підписуватись, щоб не носити ракушки і відрізняти тих, хто ракушки носить тільки тут. А тут у нього в ракушки порожньо. Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу і бережіть себе. І намагайтеся, намагайтеся від цього життя брати лише те, в чому ви спеціаліст і що ви заслужили. Цим ви будете пишатись, а не соромитись, що ви хапнули щось, чому не відповідаєте.